Поки біжу на огород, якраз дістала м'ясо, залила такою тепленькою водичкою, хай розморожується. А сьогодні буду готувати борщ. М'ясо розморозиться, я його поріжу невеличкими кубиками і поставлю бульйон. Мені подобається, щоб бульйон, знаєте, там десь, може, з хвилин 40, годину проварився, щоб був такий наваристий. Шукали якісь, знаєте, може, чи реберці, чи що, я не знайшла нічого. Тому просто буде звичайне м'ясо і все. А це посилки з минулого разу, пам'ятаєте, я їх хотіла розпакувати, але так і руки в мене не дійшли, а далі поїздка була, і вже було не до цього. А просто без вас я не захотіла її розпаковувати. Думаю, уже приїду із Сум, і тоді вже дорозпакуємо ці дві посилки. Так що буде сьогодні ще розпаковочка невелика. Поки знімаю, знаєте, так швидко летить час, одне відео засняла, інше засняла. Зараз поп'ю водички і вже підемо на огород. До речі, стосовно водички, зараз я періодично п'ю поляну квасову. Ну, не так, знаєте, що 1,5 літри випить відразу. Зараз же у мене такий цікавий період, тому печія буває страшенна. А оце це моє спасіння. Більше мені нічого не допомагає. Можливо, би допомогли якісь таблетки, але, знаєте, під час вагітності не дуже хочеться пити якісь таблетки. Поки записувала трохи відео про воду, зателефонував буквально тільки що кур'єр. Так що посилка з дому приїхала і обігрівач теж приїхав. Що стосується водички, то це моє спасіння, як я вже сказала, тому що якби таблетки такі, знаєте, не хочеться пити зараз, а шукаєш якісь методи, які будуть корисні і не будуть шкідливі для дитинки. Тому от така от, бачите, поляна квасова, у кого печія, це точно спасіння. В моєму випадку так це точно допомогли. Плюс, як тут уже я дивлюся написано, навіть при цукровому діабеті її рекомендують. А от і посилки прийшли. Я думала, вони якось в коробку будуть, ну і добре, що так от, як два місця. Дивіться, це обігрівач, він самий звичайний. І оце невеличка така посилочка, потім я розкрию, там альбоми і електроплитка. Стара, стара вже, ну, я її забрала. Ну, тепер точно іду на огород.